Всім привіт, мої друзі! І сьогодні в цьому випуску хочу вам показати найменший дім в Minecraft. Можливо, ви чули цю тему, але не забудьте підписуватись на канал, ставити лайки і жмякати на. Ну, почнімо. Я будував для вас спеціально, щоб. Ну, давайте в кінці буде найцікавіше, додивлюйтесь до кінця. І я буду показувати в кінці, як в цьому домі жити і робити все. Ось. Наче якась маленька огорожа з ліжком. Отако відкриваємо і заходимо сюди. І закриваємо. І найменший ось для вас дім. Видно, що він найменший, але я постараюся в кінці зробити ще менший. Видно, отак собі стоїш, так, ага, все, хорошо. Сюди йду, сюди. Ось у верстаку щось поробив, так. Тут в печі щось. А як вилізти, спитайте? Хоп. Хоп. Ніяк. Тільки є один. Ні, ніяк. Ну, давайте ж тепер спробуємо зробити ще менший. А я вже знаю як. Ось. Давайте знову почнемо. Для того, що нам треба? Верстак, піч, ліжко. Ну і все. Так. Ставимо ліжко. Тут ставимо це і тут ставимо це. Ой, пролаз. Ставимо. Зараз спробую. Тільки в цьому домі неможливо жити буде. Ось. Видно? Ну тут же реально неможливо жити. Хоп, хоп, я в пастці. Не можу. А, ну все. Ну, маленький дім, добре. Ну, тоді добре. Всім пока.